Вітаю усіх! Це ченелінг із Хранителем Часу, і він вже відчувається в полі, відчувається його енергія, і, знаєте, із відчуттям, що він чекав такого діалогу, певних питань. І я тоді прошу синхронізуватися з ним для такого об'ємного контакту. І він передає, що він є золотою формою єднання Всесвіту, важливим елементом в творенні і процесних витворів, якими називаються час або саме живе життя. І його концепція набагато більша, ніж нам здається на перший погляд, тому що він більш об'ємної форми, і він говорить, що він насправді не преривний, а цілісний, що дійсно він як коло, в якому немає прогалин, що все є цілісним і неділимим. І він показує, що в кожного із нас з ним свої власні відносини, наше власне надбання, яке розливається не тільки на якесь одне втілення, а до нього додаються усі інші. І що насправді ми з ним йдемо давно, нога в ногу, розкриваючи для себе важливі ключі, торкаючися своїх дій, сили. І зараз його ось ця об'ємність починає зростати в тому ключі, що раніше ми його могли як сприймати, знаєте, тільки в одній формі чіткій, що це, наприклад, квадрати все, і нам так казали, і ми якби це приймали повністю цілком вірною концепцією. А зараз він, як наче цей образ, що він був квадратом, розширює і виявляється, що він не просто квадрат, а в цьому квадраті ще є квадрати, <laughs> знаєте, і в них ховаються ще інші глибини, які, до яких ми зараз готові йти, тобто і дивитися через інші погляди і взаємодії з ним. Тобто, знаєте, це як не, не завісати тільки в одному твердженні, а йти і дивитися ем, і навіть як проживати інші твердження, дивитися, чи насправді вони працюють, тому що м, він любить форму гри. Чогось він мені передає, що любить саме форму гри з нами. І коли ми починаємо розуміти, що ми гравець цієї гри, Наша взаємодія з ним починає змінюватися, тому що ми наче через призму гравця ставимо себе як е, цілісну особистість, яка е, може створювати свої е, правила, тобто яка стає повноцінним е, гравцем е, і пробує свої напрямки в цьому. Тобто, знаєте, це як експерименти, а що буде, якщо я зроблю ось так і отак? І йому дуже подобається, коли ми починаємо отак грати, в нього пробуджується е, інтерес, і він ще більше починає вмикатися з нами е, в наше життя і в наші процеси. І мені він показує, що часом можуть бути навіть якісь жартівливі ситуації, які в плані того, що тобі здавалося, що десять хвилин назад був ти такий-то час, і ти піднімаєш очі, а він тільки настає. <laughs> Коли ти провалюєшся да, певними процесами в те більше, і він якби показує, що цей час, якби його можна ново, новоутворювати в собі і регенерувати. Тобто мені показує він, що коли ця людина вміє наче прогинати через себе час. І, до речі, він мені говорить, що деякі люди знають про це і вони вміють прогинати цей час, тому що є певні техніки, а в деяких це спочатку відбувається на рівні випадковості, і далі вони починають в це більш йти, відчувати, гратися, діяти і створюючи свою власну концепцію, як це в них працює. Тобто, якщо ми говоримо про те, що фактично в нас є елемент взаємодії з часом, коли ми можемо перепрошити простір, це дійсно є так. От мені показує він ситуацію, коли взаємодії із ним стаються деякі неможливі речі. Тобто, коли, знаєте, ми кудись бігли і ми е, дійсно встигли. Тобто ми а, спізнювалися, наприклад, на потяг, і в е, момент, коли ми е, користуємося ключем, як це зробити, щоб потяг нас почекав, провалюється ось ця лінія часу, і нас, і ми якби проштовхуємося в, в цю подію, і виходить, що нас потяг якраз почекав, ми в нього встрибнули, да, наприклад, зайшли, і, і тоді він поїхав. Тобто він мені показує, що це, що час, що це як лінії. І ці лінії ми можемо їх як прогинати як вверх, так і вниз. Тобто на це як, знаєте, мелодія, і коли ми дивимося на її ось ці біти, да? Тобто і вони, наприклад, то вверх, то вниз, то посередині, то рівні. І так само він мені показує, що його форма, вона ось така, тобто ми або вверх можемо піти, або вниз піти, або ми можемо кривими лініями з ним іти постійно. Тобто і він мені говорить, що в кого є конфлікт з ним, то якби зазвичай він відображає внутрішній конфлікт із собою, тобто він може бути на більш глибинному рівні, і він просто це підсвічує, але це не говорить про те, що, наприклад, нас з ним якісь важкі відносини. Тобто ми наче в відносини з ним приносимо ще якусь свою таку частинку свого «я», яка дає ось ці такі певні корективи. І виходить, що ось ця частинка «я», через неї ми і можемо і налаштувати інші форми з ним комунікації. І він мені показує, що йому так подобається, коли люди починають розуміти всю суть, що він не лінійний, що він не плоский, да? Тобто його ось ці ем, лінії, і що він насправді ось такої форми. І, до речі, мені він показує, що от коли починає людина свідомо пробувати такого виду ігри, тобто, знаєте, це коли вона собі ем, як викарбовує додаткових дві хвилини, хранителя часу дуже відчувається в цей момент в полі, тому що йому самому цікаво, чи в людини якби це вийде і наскільки в неї вистачає от власної віри так договоритися з ним. Тому що він мені говорить, що якби по суті, коли ми починаємо змінювати час, ось додавати собі цих декілька хвилин в часі, де ми не встигаємо, що це насправді якби ем, наш контакт із собою. Тобто, що це навіть не з ним, знаєте, ми там маємо йому говорити, що він класний, або там просити його про щось, а це коли ми починаємо вірити в свої власні сили, воно починає, мені він показує, як оця така лінія, вона така хоп і прогнулася. Тобто ось цей час, коли ми починаємо вірити, він хоп і е, створилося от це більше, тобто через оцю таку нашу ідейність і е, власну таку силу. Він мені говорить, що в нього є час е, абсолютно для всіх, але це тільки полягає на тому, наскільки і в яких відносинах е, вірі сам митець, який заходить в його лінії часу, тобто виходить як ми.
Тому що він нас бачить, як ми митці в створенні свого життя, своїх ліній. Зараз взаємодія з ним виходить на вищий рівень. Для деяких людей це стає певною нормою, коли вони можуть як прогинати крізь себе простір. І він говорить, що за цим йому цікаво спостерігати, і йому подобається, що це починається розкручуватися в, в такому числі, тому що ми наче через таку форму взаємодії з ним починаємо згадувати, що ми насправді безсмертні, і що час – це один як із видів ем, елементів а, програм. Він мені показує, що ось ці, знаєте, як говорять, що кожен живе в своїй е, паралелі. А, і, наприклад, кожен іде якби своїм таким шляхом. І він може, наприклад, змінити потім напрямок, вибирати абсолютно інший. Це, як, знаєте, говорити там, що хтось іде е, в когось п'ять де реальність, в когось три де, в когось чотири. І він говорить, що це дуже поєднано з, якби, з часом, з його енергією. Тобто і так можна теж ем, класифікувати, тобто людей, які з, з ним взаємодіють, тобто хтось іде через три де-вимірний простір а, з ним, коли він абсолютно впевнений, що він а, нічого не вирішує, тобто закриваючи цим ось цю таку енергію новотворення, і та особистість, творець, який вже в процесі згадування і починає застосовувати свою таку творчу енергію саме в комунікації з хранителем часу. Чогось час, він дуже єднається з цією нашою вірою для того, щоб передивитися, переналаштувати з ним відносини. Як, якось це так цікаво єднається. Добре, і що тоді ти хочеш нам більшого сказати або якусь певну пораду? Він мені показує, що типу, ми як навчені, знаєте, двома, <laughs> двома процесами. Тобто або супершвидко, або взагалі якби повільно. Але в цих двох процесах м- так цікаво, що в них можна поглибитися і створювати абсолютно а, ще по-іншому а, взаємодію з часом. Тому що а, в них двох криються такі вищі елементи. Типу, знаєте, як бігти, це не означає спішити, а це означає бути на стабільній своїй швидкості, в ній відчуваючи себе, як ми йдемо. Це, це знаєте, як на велосипеді всі їдуть, наприклад, і От, ем, і всі дуже швидко якби хочуть доїхати, да, і ви їдете цілою зграєю, але якби виграє, по суті, той в, е, з хранителем часу, який їде на своїй природній е, швидкості, відчуваючи себе, відчуваючи простір, він тоді, як йому дається ось цей додатковий час, тому що він в такому, в такій формі, як відчуття, де він знаходиться. І тоді виходить, що іншим здається, що він супер швидко їде, але насправді ось ця його така комфортна швидкість допомагає і з іншого боку, тобто працювати і самому простору, щоб дійти до своєї цілі. І іншим може здаватися, що він швидкий, тобто, але насправді він якби користується не тільки швидкістю, а своєю такою созідательною формою виходить. І тоді з цього виходить м- здоровенний ефект. Мені просто показують, що коли людина їде ось в такому ключі, на такій природній швидкості, там наче з'являється, знаєте, ем, знову прогибається ось ця лінія часу, і там як з'являється такий коридор, де от вона по довірі швидше пролітає. В цей момент там як з'являється дуже гнучкий простір, в якому ми перебуваємо, і виходить, на ньому ми пролітаємо ось цю швидкість в довірі і отримуємо цей результат. Якось отак. Я це можу пояснити. Це як жувачка, знаєте, що от коли ви її в різні сторони починаєте як збільшувати, от так само там є а, момент, коли ми можемо так розширити м, певний елемент часу і в нього так швидко якби пролетіти, тобто якби оцю зробити перепрошивку. Так цікаво. Теж мені він говорить, що коли створювався світ, він створювався як абсолютно важлива його частина для об'ємності. <laughs> Тому ось ці наші числа – це тільки перший пласт хранителя часу і його властивостей, які він собі зберігає, коли ми можемо рахувати. Тобто там ще є інші форми, якими він володіє. І тоді ми переходимо до частини полярності, коли навпаки ми сповільнюємося. Оце, знаєте, коли ми сидимо за там, чашкою чаю чи кави і просто спостерігаємо, як а, світ далі функціонує, далі живе, діє, як е, ходять люди і так далі.
І ми, виходить, коли так сповільнюємося, ми як продавлюємо через себе теж простір. Ми як углубляємо і заземляємо якісь певні процеси. Тобто це, знаєте, як в деяких ситуаціях, коли ми хочемо привласнити собі щось, щоб це тепер було наше, то ось це така форма сповільнення, і коли ми якби продавлюємо через себе простір, тобто це як ми привласнюємо, присвоюємо, і там тоді час починає тікти іншим а, видом взаємодії з нами. Коли ви хотіли дуже сильно якусь чесноту, і ви, наприклад, зробили певні дії, а тепер вам треба просто спостерігати за цією чеснотою, як вона у вас розвивається, і коли ви так сповільнюєтесь, ви наче одягаєте на себе цю чесноту. І може бути таке відчуття, що якби ви сповільнюєтеся, і в цих сповільненнях іде дуже теж такий об'ємний, швидкий а, процес взаємодії з ним. Це прям якесь таке заземлення, тому що а, коли ми робимо такий крок, ми, виходить, що привласнюємо собі своє ось це таке певне надбання. Знаєте, як енергетичної повноти, коли ти чітко, міцно стоїш на своїх ногах, да, що ти в захисті, ти цілісний, що ти в своїй безпеці і ти довершений, то цей механізм, він допомагає, коли ми так за, заземлюємося, тобто з, сповільнюємося, і там відбувається ось цей такий процес, через який теж можна керуватися часом. Тобто і там в деяких таких важливих моментах час теж починає тікти по-іншому. Він мені говорить, що насправді людина успішна, вона не спішить. Тобто вона навпаки часто продавлює через, через свою, свою оцю стійкість час і простір. І виходить, що в цьому продавленні, коли в неї вона постійно відбувається в цій такій созідательній формі, знову ж таки, коли вона бачить, і їй вистачає часу на все, тобто вона бачить те більше, і час теж під неї так підлаштовується, що якби в нього така <laughs> навіть теж повага, що він бачить, що така людина, сповільнюючись, теж взрощує ось цю форму творця і єдинства. І коли вона єдина із собою, вона виходить, починає налаштовувати простір, з яким теж єднається, і в цьому просторі вона починає бачити, що якби їй вистачає часу, тобто що в цьому Навіть можуть бути якісь такі ситуації, коли, по ідеї, мало цього часу не бути, тобто цих п'ять хвилин. От для деяких, він мені показує, що для деяких бізнесменів п'ять хвилин – це багато. І от коли вони в такій не, коли вони не спішать, а навпаки продавлюють собою простір, в них з'являється цих п'ять хвилин. Тобто і цих п'ять хвилин – це ого, як багато для тих рішень, до яких наче не було якби, да, часу дійти, і вони знаходяться. І ось це, цих дві форми, які він зараз передає, він мені говорить, що по суті одну із них ми точно проживали в своєму житті. І це могла бути наша така несвідома форма такої комунікації з ним, а могла бути і свідома. Тобто, і коли ми знаємо ось цих дві лінії, як ми можемо з ним взаємодіяти, і що насправді важливі елементи залежать від нас, від нашого прямого включення і від оцього такого цілісного вібраційного звучання, коли ми входимо з ним в контакт, да, з часом, починається абсолютно по-іншому тікти життя. Тобто, тому що це як наче знати закони світобудови, тому що вони як частково в ньому прописані. Тобто, і знаючи, яку швидкість одну із обрати, ми як добудовуємо те більше, тобто, що ми шукаємо в, в просторі, да, на, наприклад, в країні, в місті, в планеті і так далі. Тобто це така як декілька ем, слойна конструкція, в якій важливий елемент – це наша творча саме енергія і її привласнення, тобто визнання. Він мені говорить, що це важка форма пояснення, але вона прекрасно в нас як влаштується і війде, тому що він мені показує, що зараз ідуть такі як прояснення в багатьох, хто слухає це відео. І він мені говорить, що якби насправді ми робимо форму часу з ним. То і виходить, що кожен із нас грається в свою форму часу, обираючи. Тобто і це якби обирається на рівні свідомого я і підсвідомого я. Виходить, що і да, якби закінчення таке, що і кожного з ним свої відносини, тому що ми як обираємо ці форми. Тобто в когось час Як, да, це буде коло, в когось час це буде лінія, в когось час це буде квадрат. Тобто це якби буде форма, яка йому найбільш зрозуміла, але це не означає, що ця форма істина, і це не означає, що цю форму неможливо змінити. Тобто її можливо змінити, якщо якби почати пробувати такі дії і такі зміни. Він мені говорить, що так часто в нас траплялися ці дива з часом, а ми досі <laughs> замикаємо себе в рамках, що він точно лінійний. І він мені говорить, що його це здивовує часом, <laughs> наскільки якби ми ну, вибираємо ось цю певну свою концепцію віри, знову ж таки обираємо і граємося в неї. І він теж передає, що через нього можна вийти на нові рівні. Тобто це як коли ти з ним в... Ну, це не тісний контакт, а коли якби ти дозволяєш змінити форму взаємодії з ним, то це і змінюється паралельно і свідомість, і відкриваються знову ж таки нові біоритми і механіки контакту з простором. Тоді я буду завершувати з хранителем часу ченелінг. І він передає, що йому сподобалася сьогоднішня комунікація, і що він дав нам можливість згадати, коли в нашому, в нашій ситуації, в нашому житті була така ситуація, коли дійсно ми прогнули через себе простір, і це могло бути у вигляді випадковості, але це якби було, а значить, якщо це було раз, це можна повторити ще раз. І що насправді в нашому світі вже є певні механіки і техніки, через які, володіючи ними, можна саме з ним контактувати в, в такій формі і переходити на інші рівні свідомого контакту і беручи собі інші форми. Тобто, як ми вертаємося, що він говорив, що хтось м, думає, що він квадрат, а виявляється, цей квадрат можна здати <laughs> і змінити на, там, на лінію або на коло. Що насправді якби в нас є ці механізми, і ось ця наша усвідомленість, до якої ми йдемо, вона нам дає відкривати якби більше для творення об'ємної, можна так сказати, маніпуляції з простором. Добре, і я дякую хранителю часу І теж дякую всім вам, хто слухав. Поділіться, будь ласка, як вам? Чи була у вас ось ця така ситуація, де ви згадали, що ви точно там перенаправили ось цю енергію часу, і у вас з'явилося цих додаткових дві хвилини, де ви встигли, тому що поки я робила з ним контакт, він показав мені ситуацію, де чітко в мене це сталося. І я пам'ятаю, що я робила це дуже свідомо. І я думала, що я це роблю через ченелінг, через наставників, а виявляється, що е, якби його енергія і присутність, і пряме включення було теж. І він один із як ключових елементів, який допоміг мені тоді встигнути <laughs> на зустріч, яка була важлива для мене, і ви і по всім е, міркам, якби тоді сталося те <laughs> неможливе. Виявляється, що воно можливе і підвласне для нас. І так цікаво, що зараз допустимість цієї його форми, вона змінюється, тому що змінюємося і ми. Як виходимо на інші рівні, це, знаєте, як мати постійну книгу і дивитися на обложку, а тепер відкрити її. Зараз ми починаємо цим займатися, що ми відкриваємо цю книгу, ось цього хранителя часу, дізнаючись, що є інші форми, що він насправді більш об'ємніший, ніж ми собі уявляли. Тому всім дуже дякую за вас, за ваше включення, за ваші коментарі і сердечки, і до скорої зустрічі!